Тихенько, блядь. Отаке голубенятко. Зараз підкинемо. Оба! Вітру немає, йде наперед. Але літати хоче, блядь. Бажання є у голуба літати, значить, блядь, з цього голуба буде толк. Це розсуждаю так я не знаю, як хто там розсуждає, в кого які. Воно, бачиш, воно без вітру дереться, блядь. Щеляка повніше, ну чуть-чуть прививає сквознячок, блядь. А воно просто дереться в небо, блядь. Толк буде.